Заповів нам великий Тарас Україну, як матір любити, бо вона лиш єдина у нас, а ми всі дорогі її діти. Крізь віки він говорить до нас. Його слово не згине ніколи, і сьогодні воно як наказ, що засвоїли ми ще зі школи.
На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі орда ляхи бились з козаками. Як збиралась громадонька неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленій байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись, панували, та більше не будем. Тії слави козацької повік не забудем. Встає хмара з-за лиману, а друга з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись, виростають нехрещені козацькі діти. Кохаються невінчені, без попа ховають, запродана жидами віра, в церкву не пускають.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так з його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Не дуріте самих себе, учитесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.